Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Культурний менеджмент по поличках», а за мікрофоном його авторка Катерина Сова. І це наш другий епізод, в якому ми поговоримо про менеджмент культури як професію, про культуру, мистецтво, як і навіщо це працює, і в чому тут наша роль і задача як менеджерів і менеджерок культури. Почнімо з основ. Що таке проєкт? Проєкт – це діяльність, обмежена в часі, яка має на меті створення нового продукту. Відповідно, менеджер – це спеціаліст, який має компетенції управляти процесами в проєкті та командою, якщо така є, для того, щоб поставлена ціль була досягнута. Зрозуміло, що проєктні менеджери існують так чи інакше в практично кожній сфері, просто називаються часто інакше. Адже формат проєкту – це досить зрозуміла та універсальна форма взаємодії людини зі світом. Коли ми їдемо у відпустку, збираємо дитину до школи, варимо борщ – це все проєкти. Коли ж ми говоримо про культурний менеджмент, то з'являється власне поняття культури. Культура – це дуже широке поняття, визначення до якого ми менш звикли і яке дає нам енциклопедія сучасної України, звучить так. Це прояв життя людини, що виражається в моделях поведінки, засобах і продуктах діяльності, зокрема ідеях, ідеалах, нормах та цінностях. В такому вимірі культура протиставляється світу природи. Тобто, що б не робила людина в межах соціуму, це і є культура. Як ми одягаємося, готуємо, їмо, спілкуємося, виховуємо дітей, проводжаємо померлих в останній путь, радіємо, сумуємо – все є проявом культури. Водночас, коли ми говоримо про культурний менеджмент, то маємо на увазі все ж більш звичне для нас визначення культури, як сукупності духовних і матеріальних цінностей, створених людством протягом його історії. І тут ми автоматично згадуємо про музеї, театри, галереї, оперу, народні ремесла та інші прояви культури. З поняттям мистецтва ще цікавіше. Єдиного визначення не існує. Підручник говорить, що це галузь людської культури, в якій за допомогою знаків через конкретні образи світу виражаються його узагальнені сенси. Але хто і яким чином визначає, яке з полотен або музичних творів є мистецтвом, а яке ні? Це питання відкрите і дискусійне. За однією з теорій, якщо принаймні одна людина вважає конкретний прояв творчості мистецтвом, він ним є. От з таким працюють менеджери культурних проєктів.
Мені інколи здається, що люди цієї професії схожі на рибалок. З безмежного океану створених за всю історію людства сенсів, ідей, теорій, робіт вони чіпляють конкретну сферу і тему, над якою готові працювати і яку вважають зараз важливою. Це, знаєте, коли я здобувала свою першу освіту на факультеті міжнародних відносин, люди часом навіть з насмішкою питали, і що ти будеш ким, дипломатом? А коли я вже вчилася на менеджменті соціокультурної діяльності у Дніпровському коледжі культури, мене вже навіть не питали такі люди. Настільки незрозуміло, власне, що питати для тих, хто не наближений до цієї сфери. До речі, цікавий факт, що мало хто зі спеціалістів, які працюють в сфері давно, мали менеджмент культури як перший фах, а тим паче освіту. Дуже багато з них має інший професійний бекграунд – економічний, філологічний, журналістський, культурологічний і так далі. І з моїх спостережень це дуже підсилює і менеджерську практику, і їхні власні проекти. Менеджер культурних проєктів – це людина, яка поєднує у собі тверді навички власне менеджменту і розуміння мистецького і культурного контексту, з яким працює. На прикладі це можна описати як те, що ви маєте розуміти і, наприклад, театральну трупу, з якою працюєте, їхнє бачення результату бажаного і процес творчості і так далі. І водночас керувати дедлайнами, закривати потребу бухгалтера або бухгалтерки вашого проєкту у певних кошторисах, бюджетах, проєктній документації і так далі. І це дуже важлива особливість цієї професії. Ви могли чути думку, що в менеджмент культури пішли ті, хто на певному етапі не зміг реалізувати себе безпосередньо в мистецтві, в творчості. Але, як на мене, це дуже знецінює цю професію і не є правдою. По-перше, менеджмент культурного проєкту – це теж про створення, перш за все. Ви створюєте маленький світ, виставки, команди, галереї тощо своїми навичками, баченням, зв'язками, бекграундом, досвідом. По-друге, саме менеджер володіє унікальним набором особистих професійних характеристик, які, в принципі, уможливлюють культурний проєкт, про що я вже згадувала вище, від володіння культурним контекстом до вміння створити первинну документацію по проєкту, щоб відбулася бухгалтерська звітність. Якщо у вас закралася думка, що менеджер культурних проєктів – це як підприємець, то я не можу не погодитись. Фактично так і є, принаймні на мою думку. Власник бізнесу – це той, хто дуже зацікавлений в успішності своєї справи, а менеджер проєкту – в успішному завершенні проєкту. І той, і той повинні мати уявлення про кожен етап проєкту, щоб мати можливість підібрати спеціалістів у команду, знайти на це ресурси, поставити задачі і визначити якість їх виконання. Якщо у підприємництві успіх – це переважно отримання прибутку, то у менеджменті культурних проєктів досягнення мети, яку ставили від початку.
А ще його можна виміряти у суспільному впливі, який здійснив проєкт. Це важлива категорія, яка, втім, має свій нюанс. У сфері культури вплив та ефект, як правило, відтерміновані в часі і зазвичай відтерміновані на роки. Більше того, часто його неможливо або дуже складно виміряти. І це задача із зірочкою не лише в контексті особистої менеджерської практики, а й в формуванні політик. Адже для аргументації пропонованих змін, наприклад, надважливо оперувати якісними і кількісними даними. Це взагалі окрема велика тема. У зв'язку з цим принагідно закликаю вас, дорогі слухачі і слухачки, якщо натрапляєте на опитування зі сфери і ви є його цільовою аудиторією, обов'язково знайдіть час, щоб його пройти. Ці опитування переважно проводять або фонди, які, власне, потім формуватимуть нові грантові програми, враховуючи в тому числі запит сектору, або незалежні агенції та громадські організації. Таким чином вони збирають і систематизують дані для подальшої роботи. А про культурні політики, до речі, є подкаст на YouTube «Невігласка в культурних політиках України». Дуже раджу. Пам'ятаю, десь півтора роки тому я натрапила на вебінар. Він був присвячений професії грантового менеджера, яка має безпосередню кореляцію з культурним менеджментом, але про це згодом. І по факту цей вебінар продавав ідею навчання на грантового менеджера в вищих навчальних закладах Польщі. Вів вебінар чоловік, який, з його слів, займається проєктним і грантовим менеджментом в Україні з того часу, як тут, в принципі, з'явилися перші гранти. І от одна з учасниць вебінару запитала в чаті, а чи буде навчання корисне менеджерам з культурної сфери? На що чоловік з досвідом роботи двадцять плюс років аж е, на хвилинку зупинився і через е, якийсь час говорить: «Ох, ну ви з культурної сфери для мене взагалі вау. Це ж треба не просто менеджерити процеси, а організувати мистецьку команду, працювати з сенсами. Ви для мене окрема категорія менеджерів». Я тоді прям задумалась. Адже до цього здавалося, що ну, що я такого роблю? І це, до речі, пастка, в яку легко потрапити, особливо якщо ви маєте схильний до самокритики і знецінення психотип. Робота культурного менеджера переважно невидима, але без неї мало чого стане можливим. Тому дуже важливо самій собі, самому собі давати відповідь на питання, фактично бути відповідальним перед собою, що саме я роблю і чому це цінно. Наостанок ще декілька тез про професію культурного менеджера, як це зараз бачу я. Культурним менеджерам важливо дбати про свою надивленість, начитаність, критичне мислення і цікавитися суміжними сферами, бо часто література доповнює театр, театр, музику і так далі. І це таке дуже мережевне полотно, Але й водночас йти вглиб свого напрямку, дбати про відпочинок, спорт, вивчати те, як працює мозок і креативність. Наступний момент. вісімдесят відсотків часу, якщо не більше, це робота з ноутбуком, табличками, документами, колами, зумами, стратегуваннями, а не фестивалі, вечірки, відкриття виставок або нетворкінги. Таке життя, і хоча це все теж є, і це прекрасно, тому що воно сприяє в тому числі, щоб не вигорати. Але про це ми детальніше поговоримо в п'ятому епізоді. Наступний момент. Свій вид культурного менеджменту та кар'єрний шлях ви, скоріше за все, будете створювати самостійно. Тут не існує зрозумілих е, покрокових інструкцій, схем е, і структури. Адже середовище дуже неоднорідне і навички на різних посадах вимагаються різні, плюс ще й щось нове постійно виникає і створюється. До того ж, культурний менеджмент – це дуже загальне та об'ємне поняття. В нього можна включити, наприклад, продюсера театральних, музичних, перформативних проєктів, менеджера у видавництві, в галереї, координатора фестивалю, яких теж є дуже багато, менеджера та фандрейзера в театрі. Одним словом, загубитися досить легко. У той же час, якщо ви цікавитеся менеджментом культури, скоріше за все дійшли до цього через інтерес до якогось конкретного виду мистецтва або сфери. Наприклад, для мене це література, а другими в пріоритеті є театр та перформативні мистецтва. І навряд чи найближчим часом я піду в галерейну або музичну справу, тому і будую свій шлях навколо того, що цікавить і в чому я вже маю певну експертизу. Якщо цей подкаст слухають ті, хто тільки дивиться в напрямку сфери, я б радила багато волонтерити в проєктах тієї сфери, яка вас цікавить, особливо якщо ви студенти, проситися на стажування, робити найменші, але вже свої проєкти. Так ви здобудете власний досвід. Це те, що буде дуже унікальним, дуже вашим, і ніхто його не зможе у вас забрати. Як казали наші бабусі, знання за плечима не носити. І тут саме йдеться про практичні знання, які ми здобули справжнього живого досвіду. І у випадку з культурними проєктами, як дуже динамічної сфери у до того ж динамічному світі, я переконана, що в процесі реалізації кожного нового проєкту буде щось нове, менше або більше, що варто опанувати чи вивчити. Тож, як на мене, надважливо балансувати. Якщо відчуваєте потребу, йти підучитися на курси або взяти консультацію, але й впроваджувати проєкти від найменших до все більших, якщо ви, звісно, маєте це бажання масштабу. Одна з колег, з якою я маю надію записати епізод вже для другого сезону подкасту, якось сказала, що хороший менеджер уважний до деталей. І, як на мене, це якраз та характеристика, що відточується з практикою.
І ще скажу дуже очевидний момент наразі для мене, який, власне, не був таким для мене вісімнадцяти-дев'ятнадцятирічної. Не всі люди в культурі, не всі люди в культурі привітні, моральні і загалом будуть вам приємні. Хоча мораль – це досить дискусійне поняття і для кожного своя, але тим, тим не менш, я думаю, моя думка зрозуміла. Можливо, вам зараз дивно це чути, але у мене колись була така ілюзія. Тут, як і всюди, варто пам'ятати, що люди є різні, і це окей. І як і всюди, треба шукати своїх, тих, з якими у вас хоча б трохи пересікаються базові цінності. А якщо ви ще не знаєте своїх цінностей, то їх дуже варто з'ясувати самостійно, з коучем, з психологом, зараз є безліч матеріалів. Адже це та база, на якій ви будуєте і своє життя, і свою кар'єру. Просто або усвідомлюєте та свідомо керуєте цими процесами, або йдете фактично на осліп і на відчуття, що теж можливо, але, можливо, не так просто. І так, вам буде складно пояснити людям не зі сфери, своїм рідним, чим ви, власне, займаєтеся. І це окей, просто будьте готові, і якщо підтримка для вас важлива, а вона важлива для всіх нас, шукайте її у тих, хто може її дати, в тому числі в професійних спільнотах, про що ми теж поговоримо у наступних епізодах, бо ця сфера вимагає багато ресурсу, і його потрібно звідкись брати. Дорогі менеджери і менеджерки культури, будь ласка, дбайте про себе і почуємося у наступних епізодах.